О, привіт, я думала, ти вже не прийдеш.
Я ледь встала сьогодні, півночі готувалася до контрольної. Блін, я так переживаю.
Понятно. Давай зробимо так. Спочатку ти зробиш свій варіант, а потім зробиш мені. Ну, якщо ти хочеш, ти можеш зробити навпаки. Просто якщо ти зробиш спочатку собі, то мені ти можеш не встигнути.
Ні.
Добре, спочатку собі.
І спочатку, і в кінці я не буду робити твій варіант.
Боже, ну для чого все так ускладнювати? Добре, давай я сяду ззаду тебе, і ти зробиш просто свій варіант, але дасиш мені списати.
Ні, я взагалі не буду давати тобі списувати, роби сама.
Ну, тобі що, шкода чи що для найкращої подружки?
Ой, давай без цього. Я вчора цілий день сиділа за книжками, готувалася, а що ти робила?
Ну, в тебе пам'ять, звісно. Я ж тобі казала, що я буду серіал дивитися. Я вже на сьомій серії.
Яка молодець, а книжку ти не хотіла відкрити, щоб хоч трошки підготуватися?
Нащо, якщо ти готувалась?
Справді, не знаю, викручуйся сама.
Я пробую, але ти проти. Ну, будь ласка, невже я так часто тебе про щось прошу?
У нас вчора було три контрольних, і всі три ти списала в мене.
До речі, за біологію в мене 8, ти би краще готувалася. Ну, будь ласка.
Ні, я ж сказала.
Все зрозуміло, зрозуміло все. Отакі ми з тобою друзі.
Твоя дружба прокидається тільки в ті моменти, коли тобі щось потрібно. А коли ти останній раз для мене щось робила?
Ну, будь ласка, ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ні.
Добре? Ну, якщо ти будеш писати, то дуже сильно не закривайся, добре?